Вітання всім, хто зайшов на мій канал, щоб подивитися знову розпакування ролів монет два євро. Друзі, дуже приємно, що ви зі мною. Сьогодні пропоную вам подивитися розпакування ще двох ролів. Ми, нагадую для всіх, так, що ми шукаємо якісь цікаві пам'ятні монетки. Маю надію, що сьогодні нам трапиться щось цікавеньке. Так? Велике прохання всіх, хто дивиться вперше, підписатися, поставити лайк. Я знаю, що багато хто дивиться, але не підписується, так, тому прохання теж підписатися. Дуже вдячний вам буду за це. Окей, друзі, дивимося, розпаковуємо перший рол. Так. Так, ну і почнемо. Отже, перша монетка у нас Нідерланди. Так, звичайна монетка. Відкладаємо. Нічого цікавенького не бачу. Так, це у нас Італія. Так, Франція. Так, це у нас німецька, звичайна. Так, це у нас Нідерланди, теж звичайні. Так, бачу, це у нас Італія двадцять третього року. Так, окей, дивимось далі. Іспанія. Так, Франція. Так, дивимось далі. Це у нас німецька, звичайна. Так, це у нас Австрія дві тисячі другого року. Так, бачимо, друзі, монетку австрійську. Так, дві тисячі сьомий рік. Так, ось така монетка. Стан її ще доволі... Ну, звісно, дві тисячі сьомий рік, вісімнадцять років монеті, друзі, то я думаю, що як для вісімнадцятирічної монетки, яка з обігу, то більш-менш нормально. Не пам'ятаю точно, чи є така у мене, треба дивитися. Друзі, вже дуже багато різних монеток, все плутається. Так, дивимось далі. Це у нас німецька. Так, <laughs> так, ну і тут ми бачимо ось побратими, так, дві монетки побратими. Це від Німеччини, це від Австрії. Так, друзі. Але зверніть увагу, погодьтеся, німецька ще доволі непогана. Завжди порівнюю і вибираю собі кращу. Ну, якщо не помиляюсь, в мене теж була в непоганому стані така монетка. Так, це у нас звичайна німецька. Те ж саме звичайна німецька. Так, німецька. Німеччина. Так, далі бачу. Так, це у нас Баден-Вюртемберг дві тисячі тринадцятого року. Ось така монетка, друзі.
Так. Така у мене точно вже є. Дивимось далі. Німеччина. Дивимось далі. А, Італія. Так, друзі, тридцять років падіння Берлінської стіни. Так, це теж німецька, звісно. Так, дивимось далі. Бачимо Бельгія дві тисячі восьмого року. Так, це у нас Німеччина. Ну і залишається дві. Друзі, це у нас дві Бельгії. Так, Бельгія і Бельгія. До речі, нагадую всім, так, що Бельгія теж є різна. Якщо ви колекціонуєте, то зверніть увагу так, що на ранніх версіях, так, це до дві тисячі, якщо не помиляюсь, сьомого року, так, ми бачимо, ось так вигляд має монетка, так. У нас тут, як це назвати, ініціали, чи як це назвати правильно, на, на самому краю, так, бачите, монетки. А ось тут уже, бачимо, це вже ближче до середини, так, ближче до голови правителя їхнього, так, тому, відповідно, ось так, друзі, виглядають різні монетки. Це сьомий рік, так, і з, з восьмого року, якщо не помиляюсь, так, ці монетки вже виглядають так. Так, тому є теж різні версії бельгійських монет. Зверніть на це увагу, якщо ви колекціонуєте. Це можна сказати і про Іспанію, так, є теж різні, різні версії монеток. Так, дивимось далі. Наступний рол. Так, що бачиш? З першого ролу тільки чотири монетки. Ну, небагато. Скажімо так. Так. Так само Нідерланди. Починається все з Нідерландів. Дивимось далі. Німеччина. Так, Італія, Данте. Так, друзі, монетка в доволі непоганому стані. Це німецька монетка, так, Erasmus програма. Так, в принципі, ще доволі непоганому стані. Так, це у нас якби другий рол. Так, бачимо монетку, звичайну монетку Люксембурга. два євро. Так, це у нас, це у нас монетка з Німеччини, так, якщо не помиляюсь. Так, далі дивимося Італія. Так, друзі, ще одна монетка, бачимо. Так, мабуть, трішки в гіршому стані. Те ж саме програма Erasmus. Так, ось така. Дивимось далі. Так, дві тисячі двадцять четвертий рік. Переднє Померання, Мекленбург, переднє Померанія. Так, ну, як для монетки, якій тільки два роки, то ще вона непогана. Звісно, так, дивимось далі. Звичайний німецький орел. Звичайний німецький орел. Так, друзі, Франція.
Німеччина. Так, це у нас німецька монетка. Друзі, Португалія. Так, це у нас німецький орел. Німецький орел. Так, те ж саме. Так, те ж саме. Бачимо аналогічно. Те ж саме. Так, друзі, у нас дуже багато німецьких орлів. Так, і тут такий гарний стан, але те ж саме звичайна монетка. Так, ну і що? О, друзі, зверніть увагу, так, все ж таки ще нам трапилася одна. Це у нас звичайна Німеччина, а це у нас, бачимо, доволі непоганий стан, ще двадцятий рік, так, Варшавський уклін. Так, ось така монетка нам трапилась саме. Так, до речі, теж, я знаю, що багато хто колекціонує і колекціонують за монетними дворами. То відразу скажу так, що в Німеччині є різних п'ять монетних дворів. Так, от зараз я ще знайду, у мене така монетка була. Порівняємо, які це, чи однакові монетні, монетні двори, чи ні. Так, зверніть, друзі, увагу. А ось тут під дві тисячі двадцятим роком стоїть F, так? А тут під дві тисячі двадцятим роком стоїть у нас, так, як краще вам буде видно, так, зараз наведу. Так, мабуть, так от наведеться ось так, так? Як Jet, чи як це назвати правильно, так, йод. <laughs> Так, окей, стоїть така от у нас інша. Так, це різні монетні двори. І таких монетних дворів є в Німеччині аж п'ять різних. Так, тому, якщо ви колекціонуєте, то теж зверніть на це увагу. Ну, я до того ще не дійшов, вже казав на попередніх відео, так, я колекціоную більш за, за різновидом, так, тому що, ну, це іноді важко, я скажу, збирати всі монетні двори, і це в кожній країні, ну, можливо, ще Німеччину можна це осилити, так, але е, в кожну країну це буде, мабуть, трішки важко всі монетні двори збирати. Але якщо ви такий більш серйозний колекціонер, так, то я думаю, що вам буде це цікаво. Я точно знаю, що серед моїх підписників, так, є мої друзі, з якими я переписуюсь, і вони збирають різні монетні двори. Так, тому це теж прикольно. Так, і намагаюся якось теж допомагати людям шукати. Так, тому напишіть ваші коментарі, так, що колекціонуєте саме ви, які монетки. Так, ну а ми робимо підсумок. Так, ага, друзі, це у нас F було сюди, це у мене з попередніх переборів. Зараз я зніму телефончик і покажу вам ще раз, що у нас сьогодні було. Отже, перший у нас перший перебір. У нас австрійська, схожа, так, побратими монетки з німецькою. Так, це у нас Баден-Вюртемберг.
Так, ну і це у нас тридцять років падіння Берлінської стіни. З другого ролу ми бачимо так, дві монетки Erasmus, Мекленбург Переднє Померанія, ну і Варшавський уклін. Тому сьогодні у нас вісім монеток. Друзі, маю надію, що відео вам сподобалось. Якщо сподобалось, поставте лайк, прокоментуйте. Дуже приємно, що ви були зі мною. До нових зустрічей!